Зверніть увагу, щоб не нарватися на шахраїв, скачують люди мою фотографію, мої відео, створюють схожий аккаунт і написують в особисті моїм підписникам: "Привіт, як справи, давай там десь щось інвестуй". Друзі, якщо вам написали в особисте, я ніколи нікому не пишу. Значить, це вже шахраї, якщо вони там якісь питання задають. Чому? Тому що зараз дуже багато, не тільки на мене створюють, люди не хочуть працювати, вони хочуть просто розводити людей, там заплати, чи позич, чи інвестуй в якусь платформу. Друзі, нікуди нічого не інвестуйте. Якщо ви хочете на навчання, в мене оплата на ФОПовську карточку, де видно ім'я Чорний Олександр Анатолійович, решта, дехто що пропонує там в інтернеті, або мої уроки, або ще щось, то все шахраї. Ви заплатите і лишитесь без грошей, і нічого вам ніхто не допоможе, і ви їх ніяк не вернете, друзі. Тому, якщо вас цікавить навчання, ви можете написати мені в Телеграм, мій номер телефона тут на кожному відео під ним. Навіть поспілкуватися, або там голосове моє почути, або позвонити, і тільки тоді приймати рішення, чи потрібно вам навчання, чи не потрібно. Якщо вам пишуть перші, значить, то шахраї 100%.